Добрий ранок, Марія Пахолок, берегиня. Сьогодні ми поговоримо про найбільш стратегічний, екологічний і економічний продукт. Але передача сьогодні буде така, що, мабуть, після того мене відвідують силові структури. Проговоримо сьогодні про коноплю. Більше 30 тисяч видів продукції можна з неї виготовити. До 61-го року це була друга рослина, яку наша країна вирощувала. І Україна славилась тим, що від їжі до одягу використовували цю чудову рослину. Зразу хочу сказати, є три види коноплі. І наш інститут луб'яних культур Глухівський нарешті винайшов сорт, який жодного проценту наркотичних речовин не має. Тому я вам скажу, що треба і будемо вирощувати цю рослину, тільки нам треба трошечки нашим депутатам розказати про її властивості, її сутність, і що це є одна з тих рослин, яка може нас привести до економічної і екологічної незалежності, оскільки з неї можна робити папір, який дуже природній, дуже перші біблії були на конопляному папері. Тому з неї можна будувати дуже міцні хати. Німці зараз це роблять, це відсів з конопляних, коли виготовлюється конопляна матерія, там йдуть відходи і, власне, вони замішуються, будівельники це знають, як робити, але це найміцніші хати в світі і, скажімо так, в 10 разів перевищують в стійкості навіть бетон. Так мені говорили будівельники. Оскільки у мене сьогодні акцентувати на тому, що конопля – це не є наш ворог. Про те, що її зробили таким дуже наркотичним препаратом, я вам хочу сказати, що вже років 30, як читаю лекції дітям про девіантну поведінку і про шкідливість наркотичних, в тому числі, засобів. Події цих, скажімо так, негативних речей на людину, алкоголь тільки має 7 місце, тютюн 9, а конопля тільки 11. Тому уявляєте, чому таке гоніння на цю рослину, яку можна виростити і сказати людям, що це не є так страшно, як нам це нав'язала Глобалізація. І вертаємося до наших коренів і пам'ятаємо, як бабці наші робили ті сорочки, і вони були незносенні, тому що і взуття зараз хлопці почали робити, наші екологи, таке, воно дуже міцне, воно дійсно незносиме. І сорочка передається в третьому вже поколінні, і вона виглядає так, як її вчора зробили. Тому, знаєте, ну, кого про що можна тут доказувати, кожен з нас може собі зайти в Google і побачити силу цієї рослини. Хочу сьогодні про її властивості, оскільки з тих рослин, про які я вже говорила, конопля моя улюблена, тому що колись старенький доктор-гінеколог сказав мені: «Марія, жуй 10 насінин коноплі тричі в день, і ти будеш мати організм в жіночому відношенні завжди здоровий». Вона має прекрасні протизапальні властивості. Олійки, які омега-3, 6, 9 ми маємо з коноплі, вони прекрасно діють при судинах, вони захищають нашу пам'ять і вони є дуже смачні. Ще хочу вам сказати про те, що хлорофіл, який міститься в олії коноплі, він має протипухлинну дію. Тому от така смачненька конопляна олія, вона ще обов'язково зелена. Проблема в тому, де її дістати, тому що нам возять коноплю тільки з Польщі, з Китаю, або знову ж таки піднімаємо економіку інших далеких країв. Хлопці почали гарно вирощувати в Полтаві. Я знаю, що є таких багато екологічних проєктів, і думаю, прийдемо до тями і зрозуміємо, що без цієї рослини дійсно важко. В тому, щоб згадати, що буде дуже хороша зовнішність, тобто міцні нігті, чиста шкіра, хороше волосся, тургор шкіри покращується, тому що вона має прекрасну зволожуючу і косметичну дію. Тому жіноцтво згадуємо, де можна дістати конопляну олію, я думаю, якщо задамося такою ціллю, вона тут же нас знайде, але от знову про її якість. Треба ж все-таки взяти хоча один раз собі експериментувати, свіжо вибиту олійку спробувати, і ви будете тоді мати на все життя еталон, і ніхто вам не розповість, що вона має таку чи таку фірму. Ви знаєте, яка вона має бути справжня. Тому еталон самі собі зробіть, коли ви спробуєте з хорошого насіння, яке має сходження, тобто якщо насіння коноплі вже не сходить, то воно десь там з 8 років <laughs> пробуло, а тут її вирішили нам завести. В Конопля м'ягенька, її коли піджарювали колись, їли так само, як ми зараз лускаємо соняшникове насіння, так вживали її в їжу, і вона направду була справжнім еліксиром здоров'я для наших бабусь. Тому хочу вам сказати, що сьогодні ми з хлібчиком, звичайно, бездріжджовим, можемо собі спробувати таку олійку. Я її зробила сьогодні майже салатну, дала туди багато проростків, проростків самої ж коноплі, проростків пшенички, проростки з люцерни, трошечки розмарину, приправ, і це вже є повноцінний обід. Тобто хлібчик, який ми собі в такій олійці скуштуємо, він має неціненну дію, тому я вас закликаю до того, щоб згадати цю унікальну рослину і все робити для того, щоб ми її в Україні мали у великих кількостях. Ще раз кажу, з тою ціллю, аби підкріпити нашу економіку, здоров'я і бути красивими, бо ми такі є українці. Тому вам хорошого дня, здоров'я, наснаги і будьмо красиві і здорові.